Приїхали у Мюнхен на виставку по сонячній енергетиці Intersolar. Це наймасштабніша виставка по відновлювальним джерелам енергії в Європі. План виставки налічує 14, як мінімум, чи скільки?
16.
16 ангарів. Ангарів, ну, отаких от, як там у Києві Експоплаза, так тут от 16 отаких от павільйонів. І в кожному представляються компанії з Європи, з Китаю.
Оце ангари такі, якщо видно.
Дуже великі, просто купа людей їде. В кожному ангарі буде представлена відповідна група товарів. В одних по сонячним панелям, в інших по накопичувачам, акумуляторним батареям, по зарядкам для електромобілів, автоматика, промислова автоматика, системи кріплень сонячних панелей. У нас по плану те, що нам цікаво, налічує 14 отаких от приміщень, 14 ангарів. Ну, я не знаю, ми, мабуть, за день не встигнемо, ну хоча б половину сьогодні потрібно пройти. Виставка буде ще тривати і завтра, то будемо встигати. Привеземо звідси нові технічні рішення, дізнаємось тенденції ринку відновлювальних джерел енергії, які нові технології впроваджуються в Європі. Будемо шукати нових партнерів, нові зв'язки і привозити все це в Україну. І у нашому випадку Україну представляє на цій виставці компанія EnergoSave Systems і компанія Pulsar Limited.
Рухаємо еволюцію.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і слідкуйте за новинами. Будемо вести і трансляцію, і показувати те, що будемо вважати дійсно цікавим.